Вітаю! Мене звати Крістіна Король. Я голова Українського об'єднання моряків. Кілька років тому я і багато українських моряків не змогли терпіти жахливу, зухвалу корупцію у сфері дипломування моряків та почали діяти. Почали і перемогли. Це відео – історія нашого великого успіху, в який мало хто вірив та яким ми хочемо поділитися. В Україні приблизно сто п'ятдесят тисяч моряків. Кожні п'ять років моряк має підтверджувати або підвищувати свій фах. Для цього було потрібно складати державний іспит, а попередньо проходити курси у тренажерних центрах.
И вот сейчас просто наступил прямо такой апогей. То есть было, как бы, были там разные моменты раньше, но сейчас прямо достигло все такой точки.
Різні моменти ви маєте на увазі, що потрібно було заносити все ж таки за документи, так?
Можно было заносить, можно было не заносить, там самому все делать, получается. То есть были варианты, получается. Сейчас вариантов просто нет. Сейчас всех под одну гребенку просто вот ломаю через колено, и только нужно идти к посреднику, если человек хочет успешно сдать свои квалификационные экзамены.
Але хтось вирішив обирати моряків по шість-десять тисяч доларів за право отримати робочі документи. А загалом це близько десяти мільйонів доларів США в місяць. Для цього хтось в період з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий роки створив злагоджену корупційну схему. Вона призупинила законну процедуру отримання українськими моряками робочих документів. Ця схема складалася зі створення клубних навчально-тренажерних центрів. Сертифікати саме цих клубних центрів гарантували отримання морських документів без реального стажу та знань. Із сертифікатами інших чесних навчально-тренажерних центрів моряки не могли отримати свої робочі документи.
Элементарный сертификат, который нужен всем абсолютно морякам, будь то даже там девушки, которые работают на яхтах просто стюардессами, э, эн бэ жэ эс, так как называемый, он раньше стоил шестьсот пятьдесят гривен, сейчас он стоит шесть с половиной тысяч. Что изменилось? Нас стали лучше учить, нам начали давать какие-то больше знания. Нет, я вижу цифры, что они выросли в десять раз. Почему это случилось, что изменилось, я понять не могу.
Моряків примусили користуватися послугами так званих клубних агентів. Послуги цих агентів коштували приблизно шість-десять тисяч доларів. Пройти обов'язкове навчання та скласти іспит без укладання угоди з агентом та оплати його послуг стало неможливо.
Я могу сам сдать?
Нет.
Вообще no possible.
Нет, вообще. Даже Ну, если судиться не будете.
А если со второго раза, знаете, как?
Со второго, с третьего нет.
Єдиний всеукраїнський державний реєстр моряків був захоплений зловмисниками. Через нього вони в ручному режимі контролювали видачу документів морякам. Схема приносила зловмисникам близько сто двадцять — сто п'ятдесят мільйонів доларів на рік. В серпні дві тисячі двадцятого року я створила телеграм-канал «Моряк більше не буде мовчати». Вже за кілька днів група набрала більше семи тисяч моряків. Я закликала їх проінформувати владу, зокрема президента України, про нашу проблему. Впродовж кількох місяців кінця дві тисячі двадцятого року моряки записали відеозвернення. Провели кілька автопробігів в Одесі, Києві та портових містах півдня України від Херсона до Ізмаїла. Ми брали участь в спеціально організованих форумах, давали інтерв'ю в ЗМІ, проводили пікети біля установ органів державної влади в Одесі та Києві. Вийшли великі розслідування в програмах «Бігус.Інфо», один плюс один гроші. На одному з протестів моряків міністр інфраструктури Владислав Криклій запросив мене до особистого спілкування. З метою вирішення проблеми мене з моряками запросили до Транспортного комітету Верховної Ради України. Я повірила високоповажним чиновникам, що корупція буде знищена.
Зараз, власне, наша мета – запустити прозорий іспит, де не буде тих традиційних комісій з людським фактором, а хочемо, щоб це було в комп'ютеризованих класах без людського чиннику.
Але з їхнього боку все це була лише імітація брехливої діяльності. Для часткового вирішення проблеми достатньо було прийняти раніше поданий народним депутатом Іваном Шинкаренком законопроект номер тридцять дев'ять сорок чотири. Ним було передбачено підтвердження кваліфікації без складання державного іспиту згідно чинного стажу моряків. Це передбачає визнана в цивілізованому світі міжнародна конвенція.
Тим часом корупцію у сфері дипломування моряків майже одразу б вирішив просто новий закон, який дозволив би мореплавцям підтверджувати свою кваліфікацію на основі не іспитів, а досвіду, як скрізь у світі. Проект такого закону зареєстрували, але навіть на голосування його ніяк не винесуть. Вочевидь, комусь він дуже невигідний.
Але на той час Транспортний комітет Верховної Ради вже як півроку не міг чи не хотів його розглядати.
двадцять дев'ятого липня двадцятого року, надано для ознайомлення третього серпня двадцятого року. Тобто ми майже рік не розглядаємо комітетом даний законопроект. А друге уточнення – це пан Шинкаренко був присутнім на одному із засідань комітету.
Робіть, будь ласка, тільки зараз, будь ласка, звільніть родини від необхідності брати кредити або оплачувати ті хабарі, котрі вони щотижня, кожен день платять за морський комітет.
І він просив, щоб ми розглянули даний законопроект. Я навіть підтримував цю пропозицію пана Шинкаренка. Але було прийнято рішення, що підкомітет спочатку його розгляне, а потім уже комітет.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року моряки перекрили трасу Одеса-Київ. У відповідь міністр Криклій назвав нас фейковими моряками. За два тижні ми перекрили трасу вдруге. Моряки вийшли на це протест зі своїми вже морськими паспортами, щоб довести пану міністру свою справжність. На це друге перекриття приїхав Михайло Саакашвілі. Він запевнив нас, що проблема буде вирішена шляхом прийняття міністром Криклієм наказу міністра інфраструктури України номер двісті один. Цей наказ, по суті, повторював законопроект Івана Шинкаренка. Він був тимчасовим альтернативним рішенням, яке могло задовольнити вимоги моряків. І дійсно, через півтора місяці цей наказ був прийнятий. Та за два дні окружний адміністративний суд Києва наказ відмінив. Корупція продовжила успішно пожирати гроші моряків. Але ми не зупинялись. Знову і знову проводили пікети під Міністерством інфраструктури, Офісом президента, Посольство Сполучених Штатів Америки. Врешті-решт, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України майже одноголосно прийняла законопроект Івана Шинкаренка. Згідно цього закону, влада була зобов'язана прийняти ряд важливих змін у нормативно-правових актах.
Законопроект тридцять дев'ять сорок чотири впроваджує міжнародні норми автоматичної пролонгації атестації моряків. В нас проблема з екзаменацією, в нас проблема з підготовкою моряків та видачею кваліфікаційних документів.
Що це дуже і дуже важливо для наших моряків, для мого рідного Одеського регіону, де таких людей дуже і дуже багато, які віддають своє життя, свої сили, свою душу морю і є символами того, що все ж таки Україна є морською державою.
Хочу звернути вашу увагу на важливість даного законопроекту. Я роками боровся за приведення українського законодавства до норм Конвенції П Д Н В.
Одна з найцинічніших і найпростіших корупційних схем, які в цій країні існують не тільки в останні два, а, на жаль, останні сім років.
Це ганьба транспортного комітету, котрий рік не мог розглянути навіть у підкомітеті цей законопроект.
Більшістю своїх голосів підтримали цей законопроект, і тому сьогодні ми маємо змогу його розглядати у першому читанні. Якщо б не було цих голосів, це означало би, що автоматом розгляд цього питання було б перенесено на рік.
В країні сто п'ятдесят тисяч моряків. Вони щороку привозять один-два мільярда доларів в Україну. Вони не везуть їх в іншу країну, вони привозять їх до нас сюди.
Українці змушені виборювати ці свої права, які ми обіцяли їм під час виборів. Страйкують моряки – розглядаємо проблему моряків.
Реєстраційний номер тридцять дев'ять сорок чотири. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. триста тридцять три – за. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Час йшов, а влада знову не діяла.
І тодішній міністр Криклій проблему визнавав і збирався подолати. І міністр нинішній Кубраков визнавав і збирався подолати. І Верховна Рада підключилася. Більшістю підтримали закон, що дозволив морякам підтверджувати робочі документи без іспитів, спираючись на їхній стаж. А для тих, хто стажу не має чи вирішив піти на підвищення, ввели новий міжнародний тест. Ес бе у гучно заявляла про викриття показаної нами схеми, проводила розслідування, когось обшукувала. Коротше, чиновники піарились, морякам і активістам обіцяли повну прозорість, захищений електронний кабінет без агентів, новий, не керований вручну тест, підтвердження документів по довідкам з роботи. Вони раділи, ми раділи, всі раділи, але...
четвёртого ноября полностью вернулась коррупционная схема. Натомість проти мене та Українського об'єднання моряків була розгорнута чорна піар-кампанія. Восени дві тисячі двадцять першого року раптом з'являються інші моряки – тітушки. Вони проводять свої акції, але не проти корупції, а проти нас, справжніх моряків. Вони звинувачували нас в нібито перерозподілі корупційного ринку, що ми ввели в оману Верховну Раду, профільне міністерство і все суспільство. Ми не звертали на них увагу та продовжували боротьбу, називаючи біле білим, а чорне чорним. Це продовжувалось рік.
Здається, цих людей, ці плакати я вже десь бачила. Ага. Зима, Київ, українські моряки. Вимагають зупинити корупцію. Це було торік.
Сьогодні ми, моряки, прийшли під вашу будівлю Державної служби морського та річкового транспорту.
А це січень дві тисячі двадцять другого. Київ, моряки. Вимагають зупинити корупцію. Вони виходять на мітинги, бо кажуть, що з них деруть хабарі за право працювати. Хочеш отримати чи продовжити документи, щоб вийти в море? Дай грошей. Дай грошей не лише офіційно, а й неофіційно. І йдеться не про сотню-дві гривень, а про тисячі доларів.
Врешті-решт, сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року до моєї домівки вдерлися представники Служби безпеки України. Мене звинуватили у незаконній переправі військовозобов'язаних за кордон. Прихід представників ес бе у супроводжувався широким висвітленням ЗМІ, яке безапеляційно назвали мене злодійкою, разом із народним депутатом Леоновим, який присвятив велику увагу моєму затриманню у соціальних мережах. Народний обранець наполегливо рекомендував мені не вірити та не допомагати. Всі докази проти мене – скрін переписки двох осіб, де я опинилась за ґратами. Суд відмовив народним депутатам Івану Шинкаренку та Георгію Мазурашу взяти мене на поруки та призначив заставу у розмірі два мільйони гривень.
Головною фігуранткою ЗМІ назвали Крістіну Король, скандально відому в місті своєю активістською діяльністю. За даними її захисників, суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двох мільйонів гривень.
Справжні моряки оголосили терміновий збір коштів та за дві доби зібрали необхідну суму. У флешмобі по збору цих коштів взяли участь сотні моряків та небайдужих громадян.
Е, Моряки почали збиратися на наступний день після запобіжного заходу. Е, Какая наша позиція? Ми витащимо Кристину, заплатимо збор. Ми кошти вже е, трохи зібрали, так, у нас вже є якась е, десь чуть більше мільйона.
Скільки вже вдалося зібрати?
Е, Це приблизно за два дні.
Навряд чи б вони так рятували реального корупціонера. А тепер про посмішку долі. Коли я сиділа за ґратами, Кабінет міністрів України видав необхідну постанову. Нею він активував дію закону Івана Шинкаренка. Сьогодні моряки мають повну можливість отримувати робочі документи самостійно, сплачуючи лише офіційні виплати. Українське об'єднання моряків продовжує працювати. Ми щодня моніторимо ситуацію в морській сфері.
Та в разі появи охочих спробувати повернути корупцію, ми готові негайно дати їм відсіч. Я переконана, що наш досвід є живим доказом того, що корупцію можна і треба долати.